Слава Богу, браті і сестри, доброго ранку. Божою мілості Господь дозволив і ми можемо з вами прочитати утренні молитви, подякувати Богові за ніч і попросити благослоння на сьогоднішній день. На сьогодні середа. Сьогодні середа. Будемо з вами читати і дякувати Богові 25 червня. З вами чтець Анатолій, читаємо молитви утренні. Господі, благослови. Спаси, Господі, всіх, хто долучається. Господи, за ваші лайки подобайки, за підтримку. Читаємо молитву утренні. Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господі Ісусі Христе, Сині Божий, молитв раді причистої Твоєї Матері і всіх святих помілей нас. Амінь. Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе, Царю Небесной, Утешителю души истины, и живе здесь, и вся, исполняй сокровища благих, и жизни Подателю приди, Вселисевные, чистинные, всякие скверные, спаси, блажа, душа наша, святый Боже, святый, крепкий святый, бессмертный помилый нас, святый Боже, святый, крепкий святый, бессмертный помилуй нас, святый Боже, святый, крепкий святый, бессмертный помилуй нас. Святой Божий, Святой крепкий, Святой бессмертный, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присної, і вовіки вікова амінь. Пресвятає Троїце, поміли нас, Господі, очисті ріхи наша, владико прости беззаконня наша, святий посвіті, і мощі мище нашої, імені Твоїго раді, Господі помілуй, Господі помілуй, Господі помілуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і присну, і вовіки амінь. Отче нашей жи на небесей, да светится имя Твое, да при царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небесі, і на земле, хлеб наш насушный даж нам днес, и остави нам долги наші, кожи, и мы оставляем должником нашими не веди на свои искушения, но избави нас от лукавого, восставшего от сна, препада блаже Ти блажи, ангельской песю прием Ти сильнее. Свят, свят, свят иси, Боже, Богородице, и помилуй нас, слава Отцу И Сину и Святому Духу, ододра Господі, просити, і сна возлил Месі, Господи, умой просить и сердце, и у сне, и отверзи, воежжи Петить и Святая Троица, свят, свят, свят Исе, Боже, Богородицей помилуй нас, и нині, и присно, и во веки веков. Мінь. Внезапно суддя прийти, кого ж до діяння обнажаться на страхом завим полуноші. Свят, свят свят, если Боже, Богородице і помілуй нас, Господі помилий, Господі поміли, Господі помілуй, Господі поміли, Господі помилий, Господі поміли, Господі помилий, Господі помілий, Господі помилий, Господі помилий Господі, помілий, Господі помилуй. От слава став благодарю ті святої Троїці, яку мною раді Твої облості і долготерпіння, не прогнівалися і сіна мілінівого і грешного, ніже погубіл ми сі собі законьми моїми, но чоловіку любствалися і обично, ні чай, ні ріжа, що воздвігли ми сі, воєжи і славословить державу Твою, И ныне просвіті мої очі, мислені отверзі мои уста, получайтеся, слове Твоїм, і и разумите заповеди Твоя, і творіті волю Твою, і п'яті Тя в исповедании сердечнем, і воспевайте Все Святое ім'я Твоє, Отца і Сина, і Святого Духа, Нині, прісну, і прісно, і во віков, амінь. Прийдіть і поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіть і поклонімся, і преподем Христу, цареві нашому Богу, Прийдіть і поклонімся, і преподем самому Христу, цареві Богу нашому. Помилуй мне, Боже, повелицей, милості Твоєї, по множеству щедро Твоих очести беззакония мое, на Ipach meet гріха моєго греха м'я. Як у беззаконня моє, аз знаю, і гріх ми предо мною есть вину. Тебе сориших, и, бейдиному сурейших и лукавої при Тобою, сотворих, якодо оправдившися во славе всех Твоих, зачат, в них да судіть і ті. Бо беззаконні зачат, єсім в грісіх ходим, мать моя. Моя, істину боистину возлюбились, и безвестные тайны премудрости Твоия явил в Миссии укрепиши, мои сопами, очищуся, омишими, і паче снегу белюся, Слуху моему дайся, радості веселья, возрадується кості смиренные. Отврати лице від грех моих, и вся беззаконня мои очисти, сердце чисто созижде мне, Боже, и дух право в нове в моей, не отвержи меня от лица Твоего и Духа Твоего, святая у нее отыми от меня, воздашь мне, і спасения Твоего и Духом владышным утверди меня, научи беззаконным путем Твоим, и нечестивее к Тебе обратятся. Избавим меня от кровей, Боже, Боже, спасение мое возрадуется язык мой правде Твоей, Господи, усне и твердище, и уста мои возися хвалу Твою. Яко аж би ви схотіли ці жертви, дал би їх оба, сожжені, неблаговоліша жертва бо дух сокрушен, серце сокрушене, і смирено Бог не унічий житу. Блажі, Господі, благоволінням Твім сіона, і дослідж да до ці стіни іерусалімські, а тогда благоволіша жертва правди возношені, і всі сожигаємо я, тогда возложат на алтар твотільці. Верую єдиного Бога Отца, Вседержителя Творця неба и земли, видимым же всім і невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, Единородного, Ижего От Отца Рожденного, прежде всех век, святого света, Бога истины, от Бога истины, не несотворена, единосушна, Отцу Им же вся быша нас ради чоловік, нашего ради спасения, шедшего с небес. І воплотившегося от Духа Свята Святой Марии, розп'яту Человечеса, за Жизаны при і пилате, і страдавшей і и в третій день по Писанием і вошедшего на небеса, і сидящого дісною и Отца, и паки душего со славою, живим і мертвим його и Ожи не буде конца, і в Духа Святого Господа Животворящого». Іже от Отця Ісходящого, и же Отцем і Сином споклоняємо и славе малоголовшего Пророки, Соборною і Апостольською и і Церкви, <кхм> исповедуй единокрещение, восставление грехов, чаю, воскресіння мертвих і житті будущего віка. Амінь. <кхм> Боже, очисти и грішного, яко, ніколи коли же сотворих благою пред Тобою. Но избави меня от лукавого, и да будет во мне воля Твоя, да отверзу тверзустам и недостойная, и восхвалю имя Твое Святое Отца и Сына и Святого Духа, Ныне и присну, и во веки веков. Аминь. Осна, восставь полуночной песнь, приношу Ти Спасе <кху> и препадай его, пиете, не дашь мне уснуть Его греховней смерти. Но ущедриме рассмыйся, воли, лежащими, в линусе скорее восстави. і спаси меня в пристоянии и і и по сне наш не воссияй, день безрешен, Христе Боже, і спаси Мья, Тебе, владыку, человеку любчи, сна, восста, прибігаю, на діла твои подвізаюся милосердєм Твоим, і молюся, Тебе помозі мені на всякое время, во всякой і избави меня от всякие мризки злые вещи. И дьявольского поспешения, и спасибо, и введи в Царство Твое вечное, Ты боишься и Мой Сотворитель, и всякому и Податель, но Тебе же все упования, мы Тебе славу селаю, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. <клухи> Господи, и же мною Твоей благости, великими щедротами Твоими дались и не рабу Твоему, мимошедшее время ношиеся прийти прите всякого зла противна. Ти сам, владико всяческих творчеств, подобия меистин Твоим світом і просвіщеним серцем творите волю Твою, нині і прісно, і вовеки веков, Амінь. Господи, Вседержителю Божьей сили всякие плоти, Вышни, живые, несмиренные презирай, сердца житробы, испытуя, сокровенные человеков Яве предведы, безначальный и пресносошный свете, Они Гожине есть применение. Или приложение осенение, сам бессмертный царю. Прими моление наше в настоящее время на множество твище дрого от скверных Тебе остем Творим, и е устави на прешение наше делом, и словом, и мыслью, Ведним или Неведним, сорешенной нами, и е очистинные от всякой скверной плоти и Духа и дар нам бодренным сердцем. И трезанный мысли и всю настоящее жить прийти, ожидающим предшествия, светлого явленого дні, єдинородного Твоего Сына, Господа и Бога и Спаса нашего Иисуса Христа, вон же со славой, судья, все придать по ділом Его, да не Паче, облинившись, но Бодствуй воздвижені, в Дилай, обрящимся готові в радости, Божественный черток, славы. Иди же гласні глас, непреставный, неизреченные сладо зрящих твого лица, доброту неизреченное, Ты Ти, и істинний світ, просвіщає і и освящай і и тяпается тварь во віки векова, Минь. Тя благословим Вишній Божий, Господі, милості творящого, пресно з нами, і великая Жене Славна і Же Жені з числа, подавшего нам Сонго покоине, немощі наши, і ослаблення трудом, і трудної плоті. <кій> Благодарим Тя, яконі погубилися на нас, законі нашими на чоловіко любства лиси обично, і в нічайні ріжаще, не воздвіглися, і воєжі, славословить державу Твою, тим же молим безмирної Твою благость, просвіті наші мисли, очища, і ум, нашо тяжко, оснули, восстави, отверзі наші уста. Исполни я твое хваление, куда не поколеблемо петь уже, и исповедайтеся тебе во всех и во всех славимому Богу, безначальному Отцу, Свои народным Твоим Сыном и всей святым и благим и животворящим Твоим Духом, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воспівай, благодать Твою владечеце, Молютя, Умаю, благодати, ступаті правом по потем Христових заповідь, бідік Песні укрепі, уныні сон гоняющий связан на плені сами рехопаденій, мольбами Твоїми розріши, Богу невесту внощим і в дні сохраняй. Боруших враг, ізбавляющий м'язнодателя Бога рочая, умір членами срясми, же яжи, святні, вечерні рочи, душу мою слепшую, просвяти, о, дивна і владична палата Дом Духа Божества на мені сотвори, врача рочаї, у врачу й душі моє, многолетнеї страсти, волнующийся житейською бурею, кості зім'я покаяння направи. Избавими Огня невечной, еще и червя же зла, и тарта, радомя, не више бесом радования, и же мною рехом повини, коново, сотворими, обещавшую при пренепорочное сурешение, страна, муки, всякие, покажи мне, і всех лады ковмоли, небесное мило, лучи, веселье, со всеми святыми сподоби, Пресвятая Дево, слыши глаз непотребного раба Твоего, строю давай мне слезам причистые души моя скверно очищающие, стена не от сердца приношу Ти не пристану, о сердце и владычице, молебную службу Мою прими, и Богу благоутробному принеси. Превысшая ангел мирского мне превысшее слитие сотвори, святоносная, синий небесное, духовную, благодать у направи, руси воздействию и осне, похваление, сквернены, скверные, сенепорочные, душитленных м'япа костей, сбави Христа прилежно умоляющий, Ему же честь и поклонение подобает ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Но милостиве все Боже мой, Господи Иисусе Христе, многие ради любви шелы воплотился, исия, куда спасешь всех. И пак, и спаси, спаси мне по благодаті молютя, а что бодрил спасем, если благодать, дар надолгбачи, І мною щедро так не зричены милости, веры, бо я рекорсси, о Христе мой, жив буде і не узрить смерті во веки. А ще бо веры я жив тебя спасает отчаянный все веришь, спаси мне, ко Бог, і Создатель. Вера же вместо дел да вмениться мне, Боже, мой, невзыщий, дело отнюдь оправдающих мя. но та вера моя давлет вместо всех, та отвещает, та да, да оправдит да покажет мя причастника слави Твоей вечные, да не похитит мя Сатана, и похвалится слове, я же отторнуть мя, от Твоей руки, оградины, и или хочу спаси мя, или не хощу, Христе спаси мой. При дворі скоро, скоро погиб Бог, ти боїсі, Бог мой, от чрева матери моей я сподоби меня, Господи, ныне возлюбить титя, якоже і иногда ти самий грех, і Паки поработать и тебе безденності и тошно, якоже поработать прежде нересивому, наипаче же поработать тебе, Господу, і Богу моєму». Ісусу Христу, восядні живота Моего, і прісно, і во веке Амінь. Святий Святые Ангели предстоя окаянной Моей душі, страстної моєї житті, не остави мені грешного, не жи отступи від от мене за невоздержание моє. не даш места лукав демону обладати мною насильством смертного смертной тілесе. телесе, бедствуючу і худую мою руку, і настави мені на путь спасення – Ей святые Ангели Божии, хранители, покровители, окаянные моя души и тела, вся не простили, кемитя в скорби, ховся дни живота моего, и аж, что сорішие пришедшую нож сию, покрими в настоящий день и сохрани от всяку искушение противного, да ни в коем гресе прогневую Бога, и молися за мягко Господу, да утвердит м'я в страсти Своей и достойно, покажет м'я раба Своей благости. Аминь. Пресвятая, владычица моя Богородице, святыми Твоими и всесильними мольбами, от жени от Мене смиренного окаянного раба Твоего, уныние забвенья, ни разум'я, ни и вся скверная, лукавое и хульне помишление от окаянного моего сердца, и от повреченного ума Моего и погаси плам'я страстей моих. Яко ніж есть мій и избави меня от моих лютих лютых воспоминаний, от всех действ, злих свободи, яко благословенный і от всіх родов, і славиться причесное ім'я Твоє во віки веков. Амінь. Молитвы Бога у нас, святі угодники Божі, яко ми усердно к вам прибігаєм, скорим помощникам і молитвенникам у душах наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна, Марія, Господь з тобою, благослови на Ти в жену, і благослови плачева Твоєго, яко Спаса родила ісі душ наших, спаси, Господі, люди Твоя, і благослови достояння Твоє победи, православним християнам на супротивне даруя, і Твоє сохраняє крістом Твоїм жительство, спаси, Господі, і помилуй Отца моєго Духовного. Родителей моїх, сродників, начальників, наставників, благодій. Всіх нині нами Тут поминаємо і всіх просивших у них помолитися, всіх воїнів на полі брані і всіх православних християн. Упокой Господи, душу особших раб Твоїх. Родителей моїх сродников, И і всіх нами тут поминаємо усопших, сродников, всех воинов на полі брані, убиєм, всіх іжені, кому у них помолиться, и всех у усопших православних християн. І прости їм все сорішення, вільне і невільне, і даруй їм царство Небесне. Псалом 90. -й. Живи в помощі Вишнього, у крові Бога Небесного, во дворі царі, чад Господь, і заступник мой, сії, прибіжище Моє, Бог Мої, уповай на Нього, Яко і збавити от сіті ловче, от слові сім'ятєжна, Плешма свои мои синитя и потреля его, надеющийся, оружием убитья, истина Его, не убоившейся страха ночного, от летящие во в отвещие тьме приходящие, Острящие бесополуденного, подета страны твоє тисяча, и тьма в десной тебе, к тебе же не приближиться» обачуючим отвоєм осмотрише і воздаяння грешніков узріши, яко ти, Господі, уповання моє вишньо положилися і прибіжище твоє, не приїть тебе зло і рано не прибіжиться тілесі твоєму, яко ангелом свим заповіся тебе, сохраніть і тя во всіх потєх твоїх, на руках восьмуть тя да никогда пред гнешею камень ногу твою. на аспеда и Василиска наступишь, и поперешь льва и змия, яко на миоповай, избавлю, і и і покрив, і яко позна имя мое, воззаветку мне ее слышу его, снимей скорби измою, и прославлю его, догото я дни исполню его, и явлю ему спасение мое. Достойно Достойне тя істинно блажитітя Богороді, і блаженої, і Матір Бога нашого, чеснішої, херовім і славнішої, безсравні Сарафим, безісління богословорочої, суші, Богородицю тя Величаєм. слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, прісно, і присної, і во веки Амінь. Мінь. Господі помилуй, Господи помілий, Господи помилуй, Господи благослови. Молитва ради причистая Твоей Матери, силы и честного жертвой творящего Христа, Божьего Михаила, всех прочих, бесплодных небесных сил, святого Апостола Андрея Превозванного, святых славных и всех вальных апостолов, святого Равноапостольного Великого Князя Владимира, Великой Княгини, Ольги, Святих великомучеников Георгия побідоносця, Целітля Пантелеймона, святої Великомучениці Варвари, священномученика Кипряна мучениці Остіні, преподобних і богоносних отец наших Міфодії, Іова Ямфілохи, чого творців Почаївських, Антонія Феодосія и прочих чого творців Києва Печерських, Серафіма Саровського, Паїсія Афонського, Святителя Світляніктарія Егінського, Святих і праведних Бога Отецької Кімаяни, преподобного онуфрія Великого, преподобного Петра Афонського, преподобних Йоанна Андрія і Рекламона, і Феофіла, преподобного Арсенія Коневського, преподобного онуфрія Мальського Псковського, преподобних онуфрія і Авсінтія Вологодських, Преподобного Стефана Стіфана Озерського Преподобних приподобних і Іони Піртомінських Соловецьких, Благовірної великій кня... княгині Анни Кашинської, Іжії пам'ятні совішає і всіх святих Твоїх Господі Ісусі Христе, Сині Божій, помилуй нас грішних. Амінь. Спасі Господі, браті і сестри, Божою милостю Господь дозволив нас. Сьогодні зустріти новий день, всіх вітаю з тим. Ми прославили Бога за ту нічку і попросили в нього благословення на предстоящий день, всім Божого благословення на сьогоднішній день, покрову Цариці Небесної і ангела-хранителя. Поможи всім Божим, пасі Господі, з вами був чтець Анатолій по чаю, і ми з Божою допомогою почитали утренню молитву. Спасій Господі, всіх вас за ваші лайки подобайки, за підтримку, за молитву. Поможи всім Боже, всім гарного Богом благословенного дня. Спаси, Христос, прошу святих молитв і спаси, Господі, за ваші молитви. Все. Поможи Боже, браті і сестри. Все. Хай Господь всіх укріпляє, дає здоров'я, мир. Ну і ми будемо старатися. Бути християнами. Пам'ятаєте, ми вчора говорили, ввечері, що Господь призиває, щоб ми були світом для світла, щоб ми старалися стяжати благодать Святого Духа, щоб люди, які на нас дивилися, прославляли Отця нашого, який є на небесах. Спасі, Господі всім. Гарного Богом благословенного дня. Ввечері будемо живі здорові біля 10-ї години, будемо читати утренню молитву, ой, вечірню, Спасибо, Господи, всех. Спасибо.